Привіт! Сьогодні зненацька перед моїми ногами опинився зайчик і передав мені ось такий сюрприз. Я не знаю, що це таке, але зараз, я думаю, ми разом з вами подивимось. Давайте приступимо до огляду нашого сюрпризу. Здається, це сухпайок, а що входить в склад його, зараз ми подивимось. Ось ложка, як ми бачимо, серветочка, що приємно. А далі склад ми подивимось і розберемось, що тут у нас є для перекусу. Зараз протестуємо. Ложка у нас не дуже міцна. Якщо щось їсти таке тверде, то вона може зразу зламатися. Але будемо надіятися, що в нас їжа не дуже тверда. Розпочнемо з цього пакетика, подивимося, що він містить в собі. Відкриваємо його і подивимося, що він в собі містить. Ми його відкрили і бачимо, що це шоколадний батончик. Ну, як основна їжа він не годиться, ми його відставимо на десерт. Далі подивимося на біленький пакетик. З надпису зрозуміло, що це якесь бананово-яблучне смузі. Відкриваємо, подивимося, що то таке. Відкриваємо. Важко відкривається вручну. Я вирішила відрізати ножицями. От то таке о смузі. О, таке густе смузі. Тепер дійшла черга до найбільшого пакетика. Пробуємо його. О, це якесь пюре, чи то горохове, чи то картопляне, чи то так якесь овочеве. І останній пакетик — це в нас паста якась. Арахісова вроді написано. Давай будемо відкривати. Подивимося, що це за паста. Ось така арахісова паста. Ось що передав нам зайчик, а тепер приступимо до дегустації. Так, приступаємо до основного блюда. Це виявився плов, але він потребує розігріву. Нас обігрівача тут немає, то ми його розігріємо у себе в мікрохвильовці. Спробую скуштувати. Як на мене, страва на любителя, але коли голодна людина, то зайде. На смак плов солодкий. Для мене це мені це не подобається.
Оцінка від 1 до 10, ну, 4 може бути. Тепер я хочу спробувати пасту. Я взяла пасти. Ну, я спробувала пасту, але, як на мій смак, опять же, знову ж таки, вона мені не зайшла, вона не до мого смаку. Але їстивна. Тоже на 4. Тепер я пробую батончик. Батончик. Консистенція гарна батончика, такий твердий, еластичний. От. Батончик смачний, там ще якісь добавки є. Не дуже він солодкий, такий до смаку, я б йому дала 8. Тепер заїдаємо смузі. Я ложкою спробую. Смузі на смак дуже смачне, солодковато-кислувате, дуже взагалі їстивне і смачне. Я би таке їла. Оцінка теж на 8. Взагалі, обід непоганий, чи перекус непоганий. От. І я навіть позаздрила зайцю, що він такими харчується харчами. Найбільше мені сподобався батончик і смузі. Ну і плов теж специфічного смаку, непоганого. Моя загальна оцінка 6. Взагалі їжа збалансована і можна прожити на такій їжі. Непоганий склад даної їжі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся і до побачення.